Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас десяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ви в мене там запитували, чи є ще у мене компот з градусом. Так, друзі, ще маю. Ось у літрових пляшках. Дивіться, він уже, бачите, який колір взяв. Освітлився прям дуже файно. Так що отакий компот, як то кажуть, з градусом. Кому потрібно, звертайтеся, вирішимо це питання. До речі, друзі, ви ще в мене там запитували, чи е, маю я черенки е, цього сорту винограда, з якого робив компот. Так, ось де вони перед вами. Буду робити обрізку. Кому буде потрібно, звертайтесь. І хто запитував, також звертайтесь. З приводу того, скільки витримує морозу. У нас було саме більше мінус двадцять дев'ять, і він витримав. З приводу того, які гронки. Гронки від ста до ста п'ятдесяти грамів, темно-синя ягода, мускатна, дуже файний, дуже чудовий. Так що, друзі, якось так. Давайте ж ми все-таки, все-таки перевіримо, як то кажуть, як себе почувають виноградні бруньки. У нас було мінус двадцять чотири. Чи живі вони, чи ні. Так, ось дивіться, здираю. Ось все поздирав. Хто на воно чи видно буде, чи не видно. Напевно, не сфокусується, да? Не хоче щось воно фокусуватись. Зараз ми попробуємо трошки камеру протерти. Можливо, рябить. Друзі, але брунька вся зелена. Хочу сказати, ну воно то так не видно, не можу сфокусувати. Брунька вся повністю зелена, так що з приводу цього не хвилюйтесь, тому що я за посадковий матеріал відповідаю і е, мені не потрібні, як то кажуть, проблеми. Е, нарізаю е, чубуки на три бруньки. Ось виходить, наприклад, одна брунька, ось друга, ось третя. Отак ось відрізаю і отак. І оцей ось вам чубучок буде. Дивіться, кому потрібно, звертайтесь. Ціна питання такого чубука буде п'ятнадцять гривень. Так що якось так. З приводу того, який це сорт, друзі, хочу сказати, що не знаю, чесно, не знаю. Посадив, як він називається, не знаю. Але я його хочу виводити на арку. Буду виводити, ставити тут стовпчики і виводити на арку, щоб збільшити врожайність. Так як він не укривний, це є файним показником, щоб кинути його на арку. Так що Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям у ваші домівки саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я і всього-всього-всього вам всім самого-самого найкращого. Будьте здорові, не хворійте. Щиро дякую всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки, до своїх сімей. Будьте здорові і щоб все у вас було добре. Щиро дякую е, нашим захисникам, щиро дякую е, вообще всім, хто боронить нас. Так що, друзі, такі справи. Лікарям, нашим комунальникам, енергетикам. За все, за все велика-велика подяка. Разом до перемоги, як то кажуть. Друзі, будьте здорові, не хворійте. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.